Мати Божої благодаті, молись за нас. Божа благодать – це кожен дар, який Господь нам дає. Це дар нашого життя. Благодать, що ми можемо жити на цьому світі. Благодать, що ми так багато чого бачимо, чуємо і цим світом насолоджуємось, пізнаючи Бога в світі. Найважливіша благодать для нас – це благодать спасіння. Всеосвячуюча благодать, яка нам конечно потрібна для спасіння. Благодаттю є сам Бог. Благодать для нас – це те, що Ісус Христос приходить з неба на землю і через Пресвяту Богородицю народжується, щоби бути разом з нами на цьому світі і принести нам спасіння, щоби пригадати нам, що є небо і що кожен з нас має місце там в небі. Благодать – це кожен дар Божий. Це можливість розмовляти, бачити, чути, відчувати, слухати. Благодать – це коли людина може ходити. Благодать – це здоров'я. Благодать, коли ми розуміємо. Благодать свідомості. Так багато цих дарів. Але як же важливо є пам'ятати, що цю благодать Господь дає нам через Пресвяту Богородицю, і ми її називаємо посередничка Божої благодаті, посередниця ласки Божої. Бог Отець, даруючи нам свого Сина єдинородного Ісуса Христа, чинить це через Марію. Отож Марія є для нас благодаттю. Так її називає Архангел Гавриїл. Благодаті повна, Господь з тобою. Але також, коли Ісус приходить до нас, ми розуміємо, що ми є теж повні благодаті. Тому за цю благодать дякуємо Богу. Тому за цю благодать прославляємо Господа і дякуємо Богові за Марію. Маріє, Пресвята Богородице, Ти є матір'ю благодаті, Ти є благодаттю для нас, Ти є нашим щастям і подарунком від Бога. Навчи нас любити Господа, навчи нас жити Божою ласкою і розуміти, що вона нам потрібна до спасіння, щоб ми ніколи не жили без Божої благодаті, ані хвилинки, ані секунди, ані одного моменту. Випроси нам в Ісуса цю благодать постійного з'єднання з Ним. Мати Божої благодаті, молись за нас.